Їхня наглость і вседозволеність, вона вже давно вже її немає, її збили, і вже вона помінялася на таку обережну трусость, чи як це назвати. Найбільш небезпечні – це, напевно, підрозділи кадрові і Ч В К. Но їх потихеньку становиться вже менше і менше завдяки нашим зусиллям. Зробимо всі необхідні передумови. Ми знищимо командні пункти, знищимо склади, знищимо шляхи підвозу. От, а потім тоді підемо, підемо вже в наступ, і, я думаю, не за одним напрямком. двадцять четвертого лютого я тоді зустрів на посаді заступника командувача Сил територіальної оборони. Зранку в п'ять з чимось, не пам'ятаю скільки, позвонив оперативний черговий. Е, пане полковник, тривога. Спитав, що сталося, каже, взриви. Кажу, є, поняв, без лишніх запитань прибув на місце. Потім прибув командувач. В цей же день я отримав зброю на лівий берег, в сто дванадцяту бригаду київську виїхав. І там в цій бригаді знаходився, ну, майже місяць.
Володимир Шведюк закінчив Вище танкове командне училище, а згодом Національну академію оборони України. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року добровольцем повернувся до лав З С У та був призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командира п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. На початок повномасштабного вторгнення обіймав посаду заступника командувача Сил територіальної оборони. Нині начальник штабу одного із угрупувань наших військ на східному напрямку.
По-перше, я був дуже вражений підйомом киян, бо приходили в основному кияни, ну, скажімо так, з сусіднього дому, там, з інших районів. От, люди. Но, до речі, скажу, приїжджали не тільки кияни, а, ну, мало було, но, е, з інших областей, з інших, скажімо, регіонів України туди просилися. Но в основному це були кияни. Я був вражений тим огромним підйомом, огромним підйомом. І чим ближче противник підходив до Києва, тим, скажімо так, е, ну, не знаю, як це виразити, тим е, сильніше ставало це бажання бити, рвати цього ворога. Приходилось по-гарячому вчити, підбирати команду інструкторів, які би по одному це охопити, ну, було неможливо. Я, командир бригади, особисто виїжджали на ці точки, блокпости, проводили заняття, підбирали таких же інструкторів, з ними заняття, їх відправляли на інші точки.
Уже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські.
Коли Гостомель, е, були перші висадки е, орків туди на Гостомель, і відправляли, відправили ми одну із рот туди. Рота була, ну, Десь теж відсотків дев'яносто ті, хто не служив раніше. Ми набрали офіцерів туди, хто мав деякий досвід, пару сержантів, і оця рота поїхала на Гостомель і показала себе досить е, добре. І вони на Гостомелі ще тиждень разом з іншими підрозділами, з Національною гвардією, з нашою сімдесят другою бригадою відбивали атаки на Гостомелі вже. І ви, ви бачили, коли вони вернулися назад, вже ці хлопці, які не мали досвіду і які через два тижні вже з Гостомеля вернулися назад, це були зовсім інші люди. Були втрати, на жаль, і безповоротні, і санітарні. Ці перші втрати вони теж. Но, я кажу, вернулися люди вже зовсім інші. Ті ж кияни, які не мали досвіду, які прийшли з таким величезним бажанням, і вже хлопці прийшли, які, яких опалила ця війна, які вже побачили, скажімо так, багато чого.
Місцева самооборона спалила його к єбеням.
Потім на базі цієї бригади була сформована ще одна бригада, бо набрали майже двойний комплект особового складу, що дало змогу сформувати ще одну бригаду. Вже коли бригада була сформована, вернувся назад, повернувся назад в командування, виконував завдання за обов'язками, ну і потім поступив наказ бути начальником штабу в одне з угрупувань сюди, в зону бойових дій. Я, звісно, не відмовився і на слідуючий день вже був тут, на новому місці, куди мене призначили. Дуже мені сподобались місцеві бригади територіальної оборони Луганська, Донецька. Вони воюють себе вдома, вони реально вгризлися в цю землю. І реально навіть такий випадок, от просто розмовляв, що там не було шансу інструменту копати шанці, окопи. Каже, та хлопець пішов до, до себе додому, взяв лопату з дому, покопав, потім приніс. Тобто вони боронять свою землю. От ці бригади теж вони заслуговують, Донецька і Луганська, місцеві е, особливих е, слов пошани, воюють добре.
Мужики залегли!
Принижувати противника, принижувати його, скажімо так, вміння теж не, не дуже стоїть, але як закономірність. От я знаю ті старі ще радянські статути, знаю ті всі викладки, які там є. І це мені, скажімо, мені легко дуже прорахувати нашого противника. Він в основному так же і діє, як написано в тому радянському статуті. Да, в них є якісь нестандартні дії останнім часом. Це, я думаю, вони навчилися вже у нас.
Вони теж способні к навчанню, к обученню. Я думаю, що дечому вони в нас учаться. Але по перших оцих перші місяці війни, які тут йшли, ну просто та же Білогорівка, да, там було дуже багато цих білогорівок, скажімо так, в лапках, напрямків, де противник просто лізе по своїм трупам. От я знаю, що ми знаємо, що зараз буде вогнева підготовка атаки. Наші війська відійшли, вони провели вогневу підготовку атаки. Я знаю, що далі буде перенос вогня в глибину. Тобто війська звідти ми теж убрали вперед. Потім оці етапи, тобто я знаю, що він робить. А для них дуже дивно, коли от вони, скажімо так, наступають, їх, ну, не буду різні там тактичні, скажімо так, елементи видавати, просто косиш, вони буквально по трупам йдуть вперед, йдуть вперед по своїм, йдуть вперед. І вони не можуть якби зрозуміти, що тактику треба якось змінити, вже не перти на пролом, а охвати, обходи там, ну, їм це тяжко дається, але бачу, останнім часом дається. Один із таких моментів, я хочу сказати, я просто бачив, чого вони так пруть. Ми нашим квадрокоптером наблюдали такий е, момент один. Е, йшов бой на одному з напрямків. Скажімо так, важкий бой. Вони наступали, ми їх клали штабелями, вони опять наступали. І з квадрокоптера ми наблюдали таку картину. Квадрокоптер зайшов їм в тил, і через поле біжить чотири їхніх бойця, солдата. Ну, чи хто там, не знаю, хто вони. Ну, чотири військовослужбовці, іменно з того місця, де був бой. Біжуть в тил, в село. Виїжджає тігр, на переріз тігра виходять чотири військовослужбовця російських. Проходить десь, ну, тридцять секунд бесіди, їх тут же на полі розстрілюють. Ми, чесно кажучи, потім хвилин п'ять просто така тиша була. Їх розстрілюють, далі військовослужбовці російські сіли в тігр і поїхали далі. От вам мотивація. Він прекрасно знає, що якщо він там не ляже, а побіжить назад, його положать тут же в тилу. Зрадники, вони є зрадники. І це, я хочу сказати, це одна з найнебезпечніших категорій, скажімо, нашого ворога. Бо ворог, він, ну він і є ворог. Він, якби, він живе в чужій країні, він прийшов сюди загарбником, тут все зрозуміло. А зрадник, він розуміє, що ми його вже ніколи не зрозуміємо.
Він вже ніколи в наших очах білим не стане, і це йому більше додає злості, і плюс він ще хоче вислужитись перед своїми цими новими хазяївами. Від цього він стає ще більш небезпечним і підступним. Оце я убідився не раз, спілкуючись з нашими полоненими, яких ми визволяли. От, вони кажуть, більше всього катують і знущаються, це ці перебіжчики, які перейшли на ту сторону, які хочуть вислужитись перед москалями. Тому в мене до них, ну, до всіх них треба їх закопати в нашу землю, але от до іменно зрадників ще, ну я не знаю, як сказати, гірших людей, чим зрадники, не буває. Це, напевно, підрозділи кадрові і Ч В К. Але кадрових в них теж вже от зараз е, відмічається голод іменно кадрових військових, вже більше ніж е, п'ятдесят-шістдесят відсотків підрозділів вже наповнені мобілізованими. Навіть по діям танкістів ми ще недавно відмічали таку злажену, злагоджену і професійну дію їхніх танкістів на одному із напрямків, а потім вже останнім часом наблюдаємо, що і танки діють якось гуськом друг за другом, там за тим мінним тралом, по полю, по кругу. Ну, тобто видно, що як на тракторі сіли недавно навчилися тримати рычаги в руках, там стріляти з пушки, а іменно злагодження такого нема. Ті, що представляють для нас небезпеку, це кадрові підрозділи і підрозділи Ч В К. Но їх потихеньку становиться вже менше і менше завдяки нашим зусиллям. По вбитим своїм реально вони, ну, скажімо, не, не то, що не забирають, а не завжди їх забирають. Більше, більше, скажімо так, случаях не забирають. Даже є такі моменти, у нас є підрозділи, там є попереду сіра зона, овраги, там, там просто, вибачаю за таке, стоїть вонь е, трупна. Вони не підходять, не беруть. Наші вже хлопці просять якоїсь хлорки там чи, чи що. У них немає оцього поваги, скажімо так, до е, людей. Ну, загинув і загинув, ну, валяється, валяється. Ви навіть подивіться, в тих же радянських статутах предпосилка для наступу – це є перевага один к трьом над противником. Це мінімально. Це воно передбачає дуже великі втрати з тої сторони, яка наступає. Але при перевазі один в трьох вони вже наступають. В американських станагах і в більшості е, статутах е, більшості країн НАТО там перевага має бути не менше, ніж один до шести. Тобто оце і говорить до збереження життя, до поваги до людського життя, до своїх. Там один к трьом вони вже наступають, вони просто несуть шалені втрати, але їм ці втрати все одно.
Початок бойових дій, я можу сказати, така відмічалася у противника така наглость. Наглость у всіх діях, е, наглость і впевненість, що вони, скажімо так, нічого їм не буде, що вони пройдуть побідним маршем. Зараз цієї наглості нема. Ми цю спесь збили. Подавляюча перевага в артилерії була. Зараз завдяки е, наявності у нас високоточної зброї, високоточних боєприпасів, помощі наших партнерів, от, ця перевага вже не така, скажімо так, як вона була раніше, да, відмічається, але, скажімо, багато артилерії складів ми вже повибивали, і вже вони теж з такою осторожністю питаються застосувати свою артилерію. Але от то, що вони не, абсолютно не бережуть свій особовий склад, своїх військових, це до сих пір воно і є. Вони бачать, що їх вже б'ють, їх не тільки остановили, зупинили на напрямку, як у нас, а їх б'ють і б'ють дуже успішно, наносять удари по інфраструктурі. І це, <clears throat> я ще раз кажу, от на початку бойових дій оця їхня наглость і вседозволеність, вона вже давно вже її немає, її збили, і вже вона помінялася на таку е, обережну трусость, чи як це назвати. Взяти всіх військових теоретиків, всіх е, часів і народів, скажімо так, всі історії людства, починає з Сунь-Цзи, там і інших, е, скажімо так, військових теоретиків, що оборона, навіть успішна оборона, це дорога до поразки, а шлях до перемоги – це наступ. І наступ, я думаю, настане час, як ми, військові, кажемо, ми создаємо передумови для успішного наступу. Бо, ну, люди для нас все. Ми не будемо наступати, коли в нас буде там тройна перевага, щоб покласти людей. Ми зробимо всі необхідні передумови. Ми знищимо командні пункти, знищимо склади, знищимо шляхи підвозу. От, а потім тоді підемо, підемо вже в наступ, і, я думаю, не за одним напрямком підемо. І не так же, я думаю, і далек той час, коли на кордоні прикордонники не будуть разом з нами пліч-о-пліч йти в атаку, а прикордонники стануть біля своїх стовпчиків на, на кордоні, біля того рва, біля колючого дроту, де вони мають стояти. Вони будуть охороняти кордон і вони будуть займатися своєю роботою по всьому периметру нашої держави, включаючи і Крим. Воїн – це я.